Капеланське благословіння на двадцять четверте липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні святий Іван розповідає про те, що фарисеї просили знака з неба у Ісуса, а Він їм знака відмовив в цьому і не дав ніякого знака. І сказав слова, що знака, крім знака Йони, вам я не покажу. І застеріг учнів своїх: бійтеся закваски фарисейської і саддукейської. Кожному з нас цей зарок: бійтеся закваски фарисейської і саддукейської. В іншому він ще сказав учням своїм же, що якщо ваша праведність не перевищить праведності е, саддукеїв і, ну, фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. І це кожному з нас. Не отримую я Царство Небесне, якщо моя праведність буде така, як у фарисеїв. І чуда мені не покажуться, і не спасуть мені всякі знаки, які будуть показувати. Бо серце моє зачерстне і не буде чутливим на Божий голос. Ви знаєте, все життя ми боремося з тим, щоб не зачерствіти, щоб не стати формалістами, щоб не стати такими, що всіх вчать, а самі нічого не чують і нічого не бачать. І це фарисейство. Фарисейство, яке нібито зовнішньо виглядає праведним, але внутрі воно згниле, де горох покрашений, як то кажуть. Зверху красиве, блістяще, а внутрі смердить і гниє. І це я можу бути таким, якщо я візьму приклад з фарисеїв. А може бути, як Господь Ісус Христос, який прийшов свій земний шлях, виконав волю Отця, який той поклав на нього, яку той поклав на нього, і прославився на небі і на землі. Якщо я буду його учнем, якщо я буду його творінням, яке уподобиться і а, у, а, уподобиться до нього, тобто прийде до досконалості, ми можемо уподібнитися Богові і стати чистими, святими, на що і покликане бути. Амінь.